Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Вислов «Зустрічають по одежці» дуже актуальний для тих електриків, хто працює на себе. Стереотип приватного електрика, який обслуговує населення та дрібні організації, приблизно такий. Погано поголений дядько в заплямованих старих джинсах із легким чи нелегким запахом перегару. Тому для вашого чеку та для вашого заробітку взагалі надважливо з першого погляду візуально відрізнятися від цього стереотипу. Чистий спецодяг з безліччю карманів, вставок та допоміжних елементів швидко допоможе вам створити образ справжнього професіоналу. А професіоналам завжди платять більше, чим типовому електрику із ЖЕКу. На екрані не реклама, а приклад комбінезону, аналоги якого одразу створять вам професійне та позитивне враження в очах замовників. Тож не ігноруйте можливість справити потрібне перше враження. З цього і починається шлях до пристойних чеків. А якщо ви бажаєте регулярно отримувати значно більше інформації стосовно того, як електрику пристойно заробляти, то приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram за посиланням в опису та отримайте у подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Несіть світло та комфорт людям та заробляйте більше.